Багряний дерматин – це яскравий кримінальний трилер від Netflix, який миттєво захоплює глядача своєю інтенсивністю, естетикою та провокаційністю. Сюжет зосереджений на трьох жінках, які намагаються вирватися з полону насильства та контролю. Історія поєднує кримінальні елементи, напружену втечу та моменти пристрасті, створюючи унікальний контраст між ризиком і жіночою солідарністю. У центрі історії три жінки, які працюють в нічному клубі, прихованому за фасадом розваг. Їхнє життя несподівано змінюється, коли вони вирішують втекти від жорстокого сутенера та його кримінальної імперії. Серіал майстерно поєднує екшен, темну іронію та несподівані повороти. Кожен крок героїнь сповнений небезпеки. Будь-яка помилка може коштувати їм свободи чи навіть життя. Підсюжети, такі як взаємодія між персонажами та протистояння антагоністам, додають насиченості і демонструють, наскільки складно виживати у світі, де влада та насильство йдуть поруч. Кожна героїня має власний характер, мотивації та індивідуальні риси, що роблять їх живими і впізнаваними. Акторки втілюють своїх героїнь настільки природно, що відчуваєш кожну емоцію, страх чи відчай. Сутенер та його поплічники харизматичні, але небезпечні. Їхня присутність на екрані підтримує постійне напруження. Взаємодія між персонажами формує динаміку, де кожен діалог чи подія додають виразності сюжету. Творці серіалу демонструють візуально привабливу атмосферу, яка підкреслює небезпеку. Кадри насичені контрастними кольорами, неоновими вогнями та нестандартними ракурсами, що робить серіал кінематографічним і впізнаваним. Костюми, локації та операторська робота працюють як цілісна система, підкреслюючи характер кожного персонажа та стан навколишнього світу. Такий підхід дозволяє глядачу буквально відчути пульс історії і бути частиною подій. Серіал відкрито досліджує теми інтиму, спокуси та влади, але робить це як частину сюжету, а не як для ефекту несподіванки. За швидким ритмом і зовнішньою провокативністю ховаються глибокі теми – свобода, виживання, солідарність і протидія системі. Серіал змушує глядача замислитися про те, наскільки далеко людина може піти заради власної незалежності і самоповаги, і як соціум формує межі цих рішень.
Багряний дерматин сповнений сцен, які запам'ятовуються надовго: погоні на автомобілях, конфлікти з антагоністами, хитромудрі втечі, несподівані зради. Кожен епізод несе емоційний та візуальний заряд, роблячи глядача свідком екстремальних подій і надаючи дозу адреналіну. Багряний дерматин – це серіал, який варто переглянути усім, хто цінує швидкоплинні сюжети, сильних жіночих персонажів, стильну візуальну подачу та напружену атмосферу. Він одночасно провокативний, естетично вражаючий і емоційно захопливий, підтримує інтенсивне відчуття напруження від першої до останньої сцени і залишає глибокий емоційний слід. Якщо ти любиш історії про ризик, пристрасть і свободу, цей серіал ніяк не можна пропустити.